На Ковельщині прочісували водойми й поля, шукали дітей. Прощалися із військовим, який загинув під час лікування в Німеччині. Стала зіркою у 81 рік. Бабуся з Луцька прославилася завдяки донатам і візиту розвідника. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич. Спершу про кримінал. Грабіжники відібрали у волинянина більш як 500 000 гривень. Їх піймали менш ніж за годину. Розбійний напад двоє чоловіків із дівчиною скоїли минулої суботи. Поліцію викликав 61-річний мешканець Маневич. Його побили та забрали майже 750 тисяч гривень. Відбулося це під час зустрічі зі знайомою. Нею була 17-річна горохівчанка, яка, знаючи про гроші, залучила до розбою помічників – чоловіків 41 та 29 років із сусідньої області. При грабежі вони скористалися газовим балончиком та забрали телефон. Їх затримали у Берестечку. Гроші ще були при них. Тепер усі сидять в ізоляторі. Триває слідство. Пішака на підводах, мотоциклах, роверах, машинами. Понад 500 людей усю ніч шукали трирічних Алісу і Артема з села Обенижі на Ковельщині. Діти зникли з подвір'я вчора ввечері. Поліцейські, кінологи з собаками, спеціалісти з квадрокоптерами, рятувальники, нацгвардійці, жителі навколишніх сіл рушили прочісувати луги, поля, ставки. Маленьку Алісу вдалося знайти після опівночі. Вона блукала в чагарниках. Пошуки її брата тривали ще цілу ніч. Хлопчика знайшли лише вранці. Той блукав поміж дерев за декілька кілометрів від дому. Він сильно змерз. Нині Аліса та Артем перебувають з рідними у медичному закладі. Важка новина з передової. На Луганщині загинув лучанин Олександр Юзва. У військо його призвали на посаду заступника командира бойової машини, навідника-оператора у механізований батальйон. Захисник поліг, коли виконував бойове завдання на Луганщині 2 травня поблизу Сергіївки. Прощатимуться у Луцькій громаді з Олександром Юзвою завтра у соборі Святої Трійці. Поховають у секторі військових поховань у Гаразджі. Висловлюємо співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана героєві. У Локачах на Волині прощалися із військовим, який загинув під час лікування в Німеччині. 36-річний Володимир Козін родом із Каховки. На війну пішов добровольцем. Служив у бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. Після другого поранення його направили лікуватися у Німеччину. Володимир Козін та ще один 23-річний військовий загинули від ножових поранень. Німецька поліція затримала за підозрою в вбивствах росіянина. У Локачах уродженця Каховки поховали, бо про це попросила його сестра, яка виїхала з Херсонщини і нині проживає на Волині. Щирі співчуття рідним захисника, вічна пам'ять воїну.
У Нововолинську оголосили збір речей для переселенців, які мають приїхати. Міська рада повідомила, що через загострення ситуації на сході держави у Нововолинську громаду евакуюють людей. Тож заздалегідь шукають постільну білизну, посуд і меблі, придатні для використання. Стала зіркою у 81. Бабуся з Луцька прославилась завдяки своїм донатам. Щомісяця частину пенсії вона віддає на сили оборони. У головному управлінні розвідки відзначили, що кожен затоплений російський корабель – це заслуга, зокрема, і луцької пенсіонерки. Моя колега Анастасія Качина познайомилась із благодійницею-волонтеркою. Про те, звідки вона, чим займалась раніше і як воно приймати гостей з розвідки, дивіться у сюжеті.
Тамара Онуфріївна гостинно зустрічає нас удома і веде в кімнату, де днями приймала гостей з розвідки. Ці квіти їй привезли від самого Кирила Буданова.
Ваш приклад надихає українців продовжувати підтримувати нашу армію, знищувати ворога і наближати українську перемогу.
Я не могла в те повірити, що мені сам Кирило Буданов, таке відеозвернення, ну це дуже велика повага. Приніс мені подарки, говорю, такий букет, говорю, планшет подарив. Сказали, прийде 12 канал, і кажу, ну я думаю, його не достоять, ще 12 канал побачить.
Тамарі Лазаренко з Луцька 81 рік. Її покійний чоловік був військовим. Вона усе життя пропрацювала поруч у військовій частині. Має двох дітей, трьох онуків і правнука.
Каже, я тебе бачу по телевізору. І я хотів би теж, щоб мене показали.
По телевізору пенсіонерку показали 3 дні тому, коли посеред дня до її квартири прийшли з головного управління розвідки.
Андрій Юсов.
Сідайте, будь ласка, не стійте.
Коли я побачила Юсова в себе, отак як вас, це вершина айсберга була. Це було щось таке високе. Ну я можете собі представити, що то бачила вчора, дивилась по телевізору, а сьогодні він переді мною.
Розвідники дізнались, що бабуся з Луцька активно донатить на ЗСУ. Щомісяця переказує на сили оборони частину своєї пенсії.
Як получаю пенсію, так і відставляю на дрони. Там написано на дрони, на лікарство, бо багато лікарства приймаю. Ну, а остальне мені. Що сталося, якщо я не спользувала, Ті гроші, які я оставила собі на пропитання, то я опять же їх відправляю.
Лише у квітні пенсіонерка зробила аж 3 донати. Куди, кому й коли відправляє гроші, вона ретельно занотовує в старенький зошит.
Для морпіхів, для Авдіївки, 47-ма бригада, аеророзвідка, тоді вже ГУР появилися, на ночні збори.
У сусідньому стовпчику Тамара Онуфріївна веде перелік затоплених російських кораблів. Один із них, згадує, став найкращим подарунком на її день народження.
Чую, потопили корабль Котов. Я так кажу: Боже, який мені подарок зробили! Боже, дякую вам, хлопці, я вам дуже дякую. Ви, ну, такий подарок я ще в житті не получала.
Народилась Тамара Онуфріївна на Вінниччині. У Луцьк переїхала в далекому 52-му.
Знайшла свою судьбу, тут я пустила коріння, зараз у мене тут дочка, син, внуки.
Батька Тамара Лазаренко не знала, загинув до її народження. А ось про матір говорить як про справжню патріотку. Її колись теж нагороджували, щоправда, значно скромніше – кілограмом крупи і хустинкою.
Моя мама була учасницею партизанського руху. У нас там на Вінниччині ліса, вона носила в ліс і ну, носила, що тоді? Хліб треба було в основному, хліб носила, бо як зараз можна донати, послати там, да? А тоді що було? Ну, що мали в селі? Що мало, то все йшло на партизан.
Вона гордилася мамою, а нею тепер гордяться її діти й онуки. І це відчуття гордості надихає не лише їх, а й саму Тамару Онуфріївну. А надто, коли її, бабусю з Луцька, похвалив сам Кирило Буданов.
Воно настільки її надихнуло і дало зрозуміти, що скільки б років тобі не було, ти все одно можеш бути корисним, робити щось важливе і просто люди будуть вдячні тобі за те, що ти робиш.
Після гостей з головного управління розвідки Тамара Онуфріївна щодня приймає десятки вітань і захоплень.
Чую, вона плаче, вона: Боже, Тамара, Боже, яка ти молодець, Боже, та ти що?
Подруги вже називають пенсіонерку голівудською зіркою. Їй дзвонять за кордоном, передають вітання військові.
Я вважаю, що це моя така робота, тому що я не можу фізично. І я казала, якби я, щоб в мене дозволяло здоров'я, я б, звісно, не сиділа тут, я була б там теж, я б туди пішла, я б допомагала хлопцям і дівчатам там. А так як я не можу так, ну то я можу послати, значить я посилаю.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. СБУ викрила ворожого пропагандиста у Нововолинську. Чим займався? Підробки коньяку, віскі і текіли. У Торчині підпільно готували алкоголь. Велике прибирання, де у Луцьку прокладають зелений коридор. Стверджував, що Закарпаття – це не Україна. Так писав у соцмережах пропагандист з Нововолинська. Його затримала СБУ. Чоловік постійно писав у Фейсбуці дописи з ворожими ідеями. Російську агресію виправдовував, а військових із Закарпаття закликав повернути з фронту додому. І навіть стверджував, що український народ є антисемітським.
Звинувачував у війні не реального ворога – Росію, а європейські країни та Північно-Атлантичний альянс. Слідчі СБУ повідомили пропагандисту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Обдурив понад 200 людей, а потім віддав їм гроші. Це історія про те, як засудили 31-річного шахрая зі Скобелки Луцького району. Майже рік він через фейкові сторінки у соцмережі Facebook виманював у людей кошти як передплату за товари, які нібито продавав. На хороші ціни спокусилися 214 осіб. Кожен з них переказав на картку певну суму заздалегідь, і злодію загалом на дурняк дісталося майже 285 тисяч гривень. Та після того, як попався поліцейським, гроші повернув, аби тільки пом'якшити вирок суду. Його засудили до 4 років позбавлення волі, але з дворічним іспитовим строком. Нетверезий шофер не хотів вірити в те, що п'яний. Патрульних викликали у Тарасове Луцької громади. Там 32-річний водій не впорався з машиною та наїхав на перешкоду. Коли прилад Драгер оцінив його стан сп'яніння у 0,8 проміле, а це у 4 рази вище норми, чоловік з цифрами не погодився. Та розчарували його і у медзакладі. Лікар-нарколог підтвердив алкоголь у крові. Тепер порушник відповідатиме за п'яне водіння. Підпільне виробництво алкоголю відомих світових брендів викрили у Торчині на Волині. Нелегально виготовлене спиртне рекламували в телеграм-каналі і надсилали замовникам по всій Україні. Детективи БЕП під час обшуків вилучили понад 15 тисяч літрів у пляшках, 5,5 тонн спирту, тонну готової рідини та інше. Були тут підробки коньяку, віскі, текіли, настоянок, рому та горілки понад 50 відомих світових марок. Орієнтовна вартість цього всього – близько 5 мільйонів гривень. Мешканцям ЛПЗ у Луцьку відключили підігрів води. Сьогодні тепловики зупинили котельню, яка обслуговує мікрорайон підшипникового заводу. Вона не працюватиме 3 тижні до 4 червня, як і передбачено графіком. У цей час Луцьктепло ремонтуватиме і почистить твердопаливний котел у котельні. Будуть також діагностувати мережі, щоб знайти можливі слабкі місця.
Вимкнули гарячу воду і у чотирьох будинках на двох вулицях Луцька. Причина – початок ремонтних робіт на тепломережі. Як повідомили у Луцьктеплі, протягом 3 років на тепловій мережі на Відродження 9-11 було вже 5 витоків. Цього року зношені трубопроводи вирішили замінити на нові. Робитимуть необхідне десь 1,5 місяця. Стільки ж не буде гарячої води на Відродження 9-11 та на вулиці Захарова 12 і 14. Велике прибирання біля річки. Зробити зелений коридор для пішоходів та велосипедистів взялася молодіжна громадська організація в Луцьку. Протяжність так званого коридору стежки уздовж Сапалаївки понад 7 кілометрів. Перші заходи – толока у парку 900-річчя. Хто взявся за прибирання і скільки кілограмів сміття назбирали, дивіться далі.
Я просто прибираю свій двір. Я живу в квартирі, я прибираю свій двір. Але ну це ж класно, що до мого двору може прийти, от дивіться, купа людей.
Цей двір, про який кажуть молоді урбаністи та архітектори, увесь наш Луцьк, про який ми повинні дбати в різний спосіб. Наприклад, на толоці з прибирання, як це зробила громадська організація «Місто перезавантаження».
Мета цих толок – це насправді показати нові зв'язки в місті, шляхи, якими люди можуть користуватися в побуті, не обов'язково там вийти на вихідних прогулятися, але навіть в побуті це може бути набагато швидше, набагато приємніше, комфортніше.
Нові маршрути – це зелений коридор уздовж річки Сапалаївка, починаючи від Теремнівських ставків до Стиру. Протяжність маршруту понад 7 кілометрів. Частина цього зеленого коридору в парку 900-річчя, де і справжня оаза з черепахами та дикими качками.
У нас дика природа в центрі міста. Насправді дуже мало міст в світі, в принципі, можуть таким похвалитися. Вся Європа молиться на такі мінімальні локації, а в Луцьку їх просто безліч. Це і все русло Сапалаївки, і врешті Стир з заплавами теж.
За словами урбаністів, ці маршрути створені природою, ідеальні для прогулянок пішки та велосипедом.
Відправною точкою є концепція зеленого коридору вздовж річки Сапалаївки. Це може бути потенційно те, що реалізовується багато і в європейських країнах. Це окремий від дорожнього руху прогулянковий велопішохідний маршрут, який може одночасно слугувати якоюсь рекреаційною зоною і так само виконувати транзитну функцію.
Тож хлопці й дівчата ще торік скликали усіх на толоки, в тому числі й людей із соціально відповідального бізнесу. Відтепер продовжили, причому приступили до прибирання о 7 ранку.
Дуже-дуже багато скла, дуже багато буває і шприців знаходимо, і це така річ, яка вже нас не дивує.
Мешканці 33-го мікрорайону охоче реагують на ініціативу зробити парк і річку чистішими.
Такі толоки треба організувати не тільки молоді, а й людям, які тут проживають, які ходять і які тут смітять. Чесно кажучи, толоки потрібні постійно. Мені так кажеться, що аби я знала, зараз не йшла по справах, я б прийшла би теж доєдналася.
Доєднався до толоки і найменший її учасник – восьмирічний Марко.
Мені вдалося різне сміття зібрати, Підошви, дуже багато скла і ще всякої всячини. На мою думку, те, що ми прибираємо, це природі і подобається, і тому природа, я думаю, вона віддячує всім людям, що прибирають гарною погодою.
За гарної погоди та в компанії молоді місто очистилося на понад 150 кілограмів сміття, яке передадуть на станцію переробки. Прибрали 600 метрів. І це не фінал. Толоки зі створення зеленого коридору триватимуть усе літо. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А далі історія лучанки, яка виховує чотирьох дітей. Вона часто жартує, що народження кожної змінило її професію. Колись вона мріяла створити школу для мам і написати книгу, тому стала доулою і пише у соцмережах. Ненавидить готувати їсти, тож 13 років тому відкрила кафе. Як воно бути мамою чотирьох дітей і все встигати, дивіться у сюжеті.
Усі ці жінки-лучанки. Хтось працює в сфері психології, хтось знає все про грудне вигодовування, а хтось має професію доули, допомагає жінкам, які збираються народжувати. Усі вони знають, що таке вагітність, пологи і знайомство із собою новою в статусі мами. Кожна з цих жінок має одну чи більше дітей. На спільний сніданок збираються часто. Вони зі спільноти «Жінка для жінки».
Жінка, яка народжує дитину, вона переживає соціальну депривацію, їй складно інтегруватися в нову роль, а потім разом з цією роллю інтегруватися в світ собі подібних. І цей світ собі подібних, він і є підтримкою в цьому контексті, тому що хто зрозуміє маму краще, ніж та, хто вже є мамою.
«Жінка для жінки» – це спільнота, яка об'єднує мам не лише з Луцька, а й з усієї України. Вони спілкуються про дітей і не тільки, діляться емоціями, ідеями, бажаннями, почуттями, досвідом, допомагають одна одній не бути самотніми в материнстві.
Ціллю нашої спільноти є ще, знову ж таки, і розвиток жінок, підтримка їх у саморозвитку, такому самовдосконаленні, і тому ми реалізуємо онлайн і офлайн заходи і проєкти.
Засновниць спільноти четверо. Одна з них – Наталія Бухонко. Вона мама чотирьох дітей. Найстаршій доньці 19, наймолодшій – 5 років. У соцмережах Наталія пише, що ненавидить готувати їсти, тому якось відкрила власне кафе.
Я жартую, що моя кожна дитина змінила мою професію.
Після кафе було знайомство з вальдорфською педагогікою.
Зараз я вже навчаюся на педагогічному семінарі вальдорфському, всеукраїнському. І є головою громадської організації 12, яка займається вальдорфською педагогікою в Луцьку.
З народженням наймолодшої доньки Наталія вирішила стати доулою, помічницею в пологах. Це така собі професійна подруга, яка знає, що, коли, як робити, казати і як зреагувати.
І зараз я супроводжую жінок в цьому періоді вагітності, пологів і післяпологовому періоді. І я так жартую, що я починаю жінку вести за руку, да, коли вона вагітна, потім з нею народжую, потім, коли дитина підростає, можна забрати в садочок вальдорфський, та потім типу в школу.
Те, що вона не зможе всидіти в декретній відпустці та ще й 6 років, бо діти народились з різницею в рік, Наталія знала. Утім, залишити малюків змогла не відразу.
Я була такою мамою в декреті, які всі там винні, яка ходила там в якомусь халаті, і я думала, а як можна інакше?
Наталія пригадує знімок з подругами, зроблений, коли ті прийшли до неї в гості.
Подивилася, думаю, що мені я не подобаюся. Це вони прийшли такі всі красиві, а я просто в халаті.
Допомогло, каже, і усвідомлення того, що діти рано чи пізно підуть з батьківського дому.
І ми залишаємося самі з собою, хто я реалізована як жінка, чи я як професіоналка в якійсь сфері. Тобто тут питання до себе, чи я просто як розвиваюся як особистість, там, та, читаю літературу, тобто про себе дбати також про себе важливо.
Допомогти собі, дбати про себе, розуміти себе, свої потреби – саме про це спільнота «Жінка для жінки». У нашому суспільстві, каже ще одна її співзасновниця Наталія Райниш, чимало людей вважає, що кожна мама мусить цілком і повністю віддавати себе дітям.
Є такий момент, що якщо жінка, наприклад, думає про свій ресурс чи про себе в цьому плані, то це про егоїзм. Але насправді це не про егоїзм, це про турботу про тих, хто поруч.
Ресурс мами, за словами психологині, дуже важливий. Втрата себе колишньої, сприйняття себе в новому статусі, догляд за дітьми, побутові клопоти, а зараз ще й стреси і переживання через війну – усе це після народження маляти відчуває кожна жінка.
Ресурс мами дуже важливий, бо мама потім цим ресурсом ділиться зі всією сім'єю. І, ну, як то кажуть, в народі з пустого глека води не нап'єшся. Оце, власне, мама і є тим глечиком, в який треба наливати, щоб потім віддавати.
Діти, переконані співзасновниці спільноти «Жінка для жінки», не почуватимуться добре, якщо буде нещасною їхня мама. Об'єднуючи жінок за одним столом на тренінгах, лекціях, майстер-класах, благодійних заходах, вони допомагають кожній матусі ставати щасливою. Перш за все для самої себе. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У 14-й бригаді показали світлини військових, мами і сина. Обоє молодші сержанти. Вікторія мріяла служити в армії цілих 15 літ, а здійснила своє бажання 4 роки тому. Через півроку після того, як Вікторія пішла служити в 14-ту бригаду, у військо подався і син. На передовій зустрічаються нечасто та кажуть, що навіть ці короткі зустрічі заряджають обох і додають сил боротися далі.
Ну а щоб у наших захисників були сили та можливості боротися і надалі, закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. За новинами вже традиційно раджу стежити на 12 каналі. Якщо ж так сталося, що ви не встигли повністю переглянути випуск, або ж у вас є бажання подивитися ще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин таки ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.